Таки на базарі. Вчені вкотре дослідили походження COVID-19. Вітаю всіх, друзі, я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Свіжа публікація на «Українській правді» про нові дослідження щодо походження коронавірусної інфекції. Нас вчергове хочуть здивувати, причому здивувати дуже оригінально. Тепер винні в усьому не кажани, а безліч тварин, серед яких і в тому числі і ссавці. Причому перелік цих тварин, ну, мене, наприклад, вражає, і не тільки переліком, а також такими дивними і рідкісними назвами. Це, напевно, зроблено для того, щоб якось урізноманітнити версії. І сьогодні я хочу обговорити зіткнення гіпотез, причому хочу одразу підкреслити, що наднаціональні структури, Всесвітня організація охорони здоров'я, можливо, ще якісь подібні, вони явно знаходяться в протиборстві і в конфлікті з спецслужбами, причому американськими спецслужбами, які дотримуються іншої точки зору і намагаються відстояти свою позицію, що коронавірус має штучне походження. Отже, про що пише ця публікація? Дослідникам, виявляється, вдалося вполювати нові сліди походження коронавірусу. Вони підтвердили, тобто дослідники підтвердили, що пандемія почалася на ринку тварин у місті Ухань, розташованому в центральному Китаї. Раніше директор Федерального бюро розслідувань ФБР Крістофер Врей заявляв, що пандемія COVID-19, ймовірно, поширилася через витік з лабораторії в Ухані. Утім, Всесвітня організація охорони здоров'я <coughs> назвала таку версію вкрай малоймовірною. Тепер вчені мають нові дані, пише видання Nature. Що ж кажуть попередні дослідження? Дуже цікаво, до речі, дізнатися. У дослідженнях, які проводили раніше, вчені використали геномні дані, які зібрали фахівці з Китайського центру контролю та профілактики захворювань China CDC. Невдовзі після закриття ринку у січні 2020 року, впродовж кількох тижнів вчені неодноразово відвідували ринок, китайські вчені мається на увазі, щоб взяти мазки з кіосків, сміттєвих баків, туалетів, каналізаційних стоків, безпритульних тварин і покинутих заморожених продуктів тваринного походження.
Вони містили всі ці зразки, які відбиралися і досліджувалися, містили велику кількість ДНК і РНК з різних джерел, які дослідники мали вивчити та впорядкувати. Коли у квітні минулого року дослідники опублікували результати в журналі Nature, вони повідомили, що зразки SARS-CoV-2 були взяті від диких тварин на ринку, зокрема єнотоподібних собак, які можуть підхопити SARS-CoV-2 і поширювати вірус серед інших тварин. Утім, команда, яка це все досліджувала, китайських вчених, ще раз нагадую, зазначає, що тоді не було можливості встановити, що тварини були інфіковані SARS-CoV-2. Навіть якщо вони були інфіковані, то могли підхопити інфекцію від людини, яка принесла вірус на ринок. Відтак роль ринку була тут незрозумілою. Що ж виявили у ході останнього дослідження? Тобто попередні дослідження от були такі, давалися висновки, але це не точно. Тепер новий висновок вчених відрізняється. В останньому дослідженні вчені використали більш складні геномні методи для ідентифікації вірусів, які, на їх думку, є можливими проміжними господарями SARS-CoV-2. Наголошую на цьому. Проміжними господарями. Найбільш вірогідними господарями є єнотовидні собаки та пальмова цивета. Я теж вперше чую <laughs> таку тварину. Я так розумію, що це ссавець, я подивився, який десь, я так розумію, живе на пальмах, які також можуть бути сприйнятливими до вірусу. Серед інших можливих власників хрипкі бамбукові щури, амурський їжак і малазійський дикобраз. Я вважаю, що дуже навіть переконливо звучить. Але поки вченим не вдалося з'ясувати, чи можуть вони підхопити SARS-CoV-2 і поширювати інфекцію. Зупиняюсь і повторюю ще раз це речення. Але поки вченим не вдалося з'ясувати, чи можуть вони підхопити SARS-CoV-2. І увага, поширювати інфекцію. Вони є носіями цього вірусу, але не хворіють і невідомо, чи можуть поширювати, тим більше серед людей. За словами команди, мунтажак Рівза і гімалайський бабак, додається ще нових героїв, також можуть бути переносниками вірусу, але з меншою ймовірністю. Тут уже ніби переносниками. Тобто вчені розділяють загалом весь цей підпроцес на кілька складових. Перша складова – це резервуар інфекції. Але якщо тварина навіть є резервуаром інфекції, то це не означає, що вона може бути передавати поширювачем інфекції. Так, принаймні, говорять вчені. І наступний момент, не факт, якщо вона передає цю інфекцію, то й вона передає її людині. От попередні дослідження взагалі стверджували, що це людина позаражала всіх.
Ось. Спільне розташування вірусного генетичного матеріалів тварин переконливо свідчить про те, що тварини були інфіковані, каже Джіджі Гронвал, фахівець з біозахисту з університету Джона Хопкінса в Балтіморі, штат Меріленд, Сполучені Штати Америки. Кажанів, від яких, ймовірно, походить прабатько SARS-CoV-2, не було виявлено в генетичних даних. Кажани, як ми бачимо, тут уже не при чим. Відсутність ДНК кажанів не дивує, каже Еліс Гюс, біологиня з охорони природи в університеті Гонконгу, яка вивчає кажанів. Хоча їх часто вживають в їжу на півдні Китаю, але зазвичай не продають на місцевих ринках. Вживають, але не продають. Автори дослідження Cell також стверджують, що різноманіття вірусів на ринку свідчить про те, що саме тут виникла пандемія. На ринку виникла вся пандемія. Зокрема, вони кажуть, що наявність двох ліній SARS-CoV-2, відомих як А і Б, які циркулюють на ринку, доводить те, що вірус двічі перейшов від тварин до людей. Результати дослідження також дають можливість припустити, що єнотоподібні собаки на ринку Хуанань, ймовірно, були більш близькими родичами диких єнотоподібних собак, зібраних на інших ринках тієї самої провінції, і не так тісно пов'язані з домашніми тваринами, яких знайшли на півночі Китаю. Це свідчить про те, що вони могли походити з центральної або південної частин країни. Найближчі відомі родичі SARS-CoV-2 були ізольовані від кажанів на півдні Китаю, в Лаосі та інших країнах Південно-Східної Азії. Раніше ми розповідали, як коронавірус вплинув на тривалість життя. Що я хочу сказати з приводу цієї публікації? Зроблено все для того, щоб замести сліди і заплутати взагалі всіх на світі. Я висловлю, можливо, десь повторюся, свої давні дуже висновки, які я ще робив під час коронавірусної пандемії чи коронавірусної істерії. Всі дослідження з вірусом щодо заміни геному, зміну порядку розташування нуклеотидів в РНК вірусах можуть робитися в відповідних вірусологічних лабораторіях країн світу. Вони умовно, всі ці країни світу поділяються на три типи країн світу. Європейські. Там заборонено або принаймні знаходиться під строгим контролем всі подібного роду маніпуляції і дослідження щодо зміни геному, щодо взагалі експериментів на людському геномі, і в тому числі роботи з вірусами. Принагідно нагадаю, що біологічна зброя заборонена конвенцією з, якщо я не помиляюсь, 1975 року, і загалом це дуже серйозний злочин щось виробляти для масового ураження людей. Від цього давно вже відмовилися, і багато країн попідписувало документи, що цього робити не можна. Отже, другий тип країн – це англомовні країни Нового світу, Канада, Австралія і Сполучені Штати Америки. Там дещо простіше робити певні дослідження, експериментувати, але і найголовнішим критерієм і вимогою до подібного роду досліджень є заборона використання бюджетних грошей на сумнівні з етичної точки зору експерименти. Але можна робити в приватних лабораторіях. Проте, звичайно, все одно це ризики, і в Сполучених Штатах Америки не дозволять собі робити подібного роду експериментів. Але для цього є треті країни, це лідером безперечним є Китай. Індія сюди відноситься, Бразилія і, на жаль, навіть може відноситися країни, можуть відноситися країни пострадянського простору. І часто Україну приплітають до всіх цих скандалів. Значить, в таких країнах, як Китай, можна робити все, що завгодно. Чому можна робити все, що завгодно? Особливості культури і філософії китайців, які не мають розриву між належним, тим, який має бути, і даним. Тобто всі ми з вами живемо і усвідомлюємо свою якусь, не те щоб неповноцінність, а недосконалість. Ми чітко розуміємо, що є якийсь ідеал, ми не ідеальні, але маємо прагнути до чого. Це є розрив, філософський розрив між даністю і належним. У китайців такого немає, вони нічим не заморачуються. Якщо їм треба виграти чемпіонат світу по баскетболу, то китайця легко схрестять з жирафом, отримують гібрид 2 метри 25 сантиметрів і випустять щось незрозуміле між людиною і жирафом на майданчик, і вони там будуть грати і вигравати олімпійські медалі чи медалі чемпіонату світу. Тому не випадково замовники з-за океану і загалом світові еліти перемістили всі ці дослідження в Уханську лабораторію. І це вже не є секрет, і саме тому Китай повністю знищив філогенез коронавірусу. Чому Китай досліджував коронавірус і чому там був банк? Тому що південно-східний Китай – це батьківщина, де живуть всі віруси. І всі епідемії пандемії починаються з південно-східного Китаю, Гонконг, провінція Гуанчжоу – це специфічні кліматичні умови.
І концентрація, велика концентрація людей, щільність населення, плюс особливості господарювання. Багато птахів вирощується, багато тварин, свиней вирощується, плюс там зимують дуже багато диких тварин. І от це є таке природне вогнище, яке є джерелом інфікування. Ідея коронавірусу і загалом над ним, як уже стверджують такі непублічні джерела, працювали команди, тому що головна задача і для чого це все робилося, про це вже можна говорити, і в принципі ми повинні розуміти, а для чого <laughs> продукувався вірус. Це така, скажімо, спроба трошечки прорідити населення Землі і звільнити його від непотрібних людей. Це неприємна розмова, про це ніхто не хоче говорити, але люди, які збираються десь там в римських клубах і в Давосі, фактично, якщо аналізувати їх промови, то вони піднімають питання непотрібних людей. Якщо раніше люди були потрібні в якості рабів, то тепер не потрібні навіть раби. Це рабів можуть замінити технології. І для того, щоб трохи прорідити населення планети, вирішили зробити респіраторний вірус. В нормі респіраторні віруси існують в природі і тренують імунну систему в дитячому і юнацькому віці. Це перший вірус респіраторний, який тропний до людей похилого віку. Причому викликає він у них атипову пневмонію, яка закінчується смертями. Статистика. 15 мільйонів. Офіційна статистика, я беру з Суспільного новини. Який період? Період з 1 січня 2020 року по 31 грудня 2021 року. З 1 січня 2020 по 31 грудня 2021, тобто 2 роки. Померло 14,9 мільйона <coughs> людей. 15 мільйонів людей, будемо вважати. Так? Це офіційна статистика, тобто це реальний вірус, який призводив до смерті людей похилого віку від атипової пневмонії. Ще раз наголошую, що в принципі респіраторні віруси, вони тропні до людей молодого віку. Ну, така у них функція – стимулювати імунітет у дітей. Якщо діти неправильно там поводять неправильний режим життя у них, то вони потрапляють в категорію дітей, які часто хворіють. По-моєму, раніше був критерій 4 рази на період навчання. Тобто 9 місяців триває навчання, і якщо дитина хворіє 4 рази, то це часто хворіючі діти. Але це от вірус, він, значить, такий, який в основному вражає людей похилого віку. І, звичайно, всі розуміють, що рано чи пізно потрібно буде відповідати і давати відповідь на запитання, незручні запитання. То тому наші дослідники-медики, які підконтрольні аферистичній структурі Всесвітньої організації охорони здоров'я, наперед собі роблять заділи такі, набирають аргументи для ймовірного захисту в майбутньому. Саме з цим я і пов'язую це, так би мовити, дослідження, яке хоче нас вразити і заплутати, вразити кількістю якихось тварин і так далі. Але всі ці дослідники не дають відповіді на запитання, а для чого взагалі було мучити людей щепленнями, якщо це зооантропоноз, антропозооноз, тобто вірус долає міжвидовий бар'єр. Я пам'ятаю ці істерики, в рамках яких переконували, що нам треба дружно і швидко всім щепитися. І тоді ми подолаємо коронавірус так, як ми подолали вірус натуральної віспи. Ну це чудово, тільки вірус натуральної віспи – це антропоноз. Він циркулював виключно серед людей. Ви ж не будете щеплювати, зараз я ще раз попробую зацитувати, всі ці, значить, єнотоподібні собаки і якісь неймовірні там гризуни, ссавці і так далі. Це ж неможливо в принципі зробити. То для чого тоді парити людям голову щодо регуляції цієї пандемії боротися? До цих пір людям вбивають в голову, що щепленням можна перемогти вірус, покращити епідемічну ситуацію. Окрім того, що переконують людей, що щеплення, воно полегшує перебіг захворювання. Те, що полегшує перебіг захворювання, ми вже це якби цю казочку давно чуємо, але до цих пір ще розказується і апелюється до самосвідомості людей, що потрібно щеплюватись, бо нещеплені люди – це безвідповідальні люди, вони є джерелом інфекції. Тут у цьому дослідженні чітко говориться, хто є джерелом інфекції. Купа якихось єнотоподібних собак, яких неможливо взагалі виловити і перещеплювати і так далі. Тобто сенс звинувачувати людей, розколювати суспільство, витрачати гроші і поширювати неправдоподібну інформацію. Тобто, захищаючись, всі ці люди, вони потрапляють в пастку. Наша задача підсвітити це і показати ці протиріччя, які не клеються одне з одним. Більше того, знову ж таки, виявляється, що вводяться нові якісь категорії поняття, що можна бути носієм вірусу, але не поширювачем вірусу. І носій, навіть поширювач вірусу, це зовсім не означає, що тварина хвора. А тепер проведемо екстраполяцію на людей. Нам переконували, що потрібно робити постійно ПРЛ-тести, щось висівати, досліджувати. Якщо в людині раптом знайшли транзиторне перебування вірусу, то вона чомусь вважалася хворою і примусово закривали на карантин 2 тижні, там ще щось робили. В Китаї це дуже яскраво значить, проявлялося. Цілі мікрорайони, квартали зачинялися, ізолювалися, блокувалися і так далі. Ну, <clears throat> якщо так само от в такий спосіб поділяються тварини на носіїв, поширювачів і ті, які хворіють, то який сенс тоді їх вважати хворими і тим більше піддавати щепленню? Тому що в природі завжди є резервуари. І люди не хворіють. Збудник дифтерії до сих пір перебуває, знаходиться в комусь з нас в популяції. Але ж ми не відловлюємо цих людей, їх не садимо на карантини, не сануємо чимось там, якимось препаратами, дезінфікуючими і так далі. Тобто дуже багато запитань. Задача наша моніторити всі ці дослідження і постійно підсвічувати ці протиріччя, тому що люди вважають, що те, що вони говорили рік тому чи 2 роки тому, воно забулося і ніхто не повинен його згадувати і так далі. Ні. Його треба згадувати, показувати, пояснювати і підкреслювати абсурдність всієї цієї ситуації. Ну, гаразд, я буду закінчувати аналіз цієї новини. Ми рухаємося в осінь, безперечно, буде коронавірус. Ніхто не заперечує його, до речі, існування, але, ще раз підкреслюю, походження вірусу ставиться під сумнів. І не випадково нові когорти вчених починають відпрацьовувати видані їм гранти і гроші і навантажувати нас різними єнотоподібними собаками, їх різновидами і заплутувати ситуацію. Ситуація є досить чіткою і зрозумілою. Прорідити населення. І я вже не піднімаю питання, що вакцинація ще більше сприяла прорідженню населення в поєднанні з вірусом грипу. Але про це не прийнято говорити. І досліджень, до речі, ніяких ви не побачите. Ніхто з урядів не проплачує такі дослідження. Хоча щось відбувається, робиться, тому що не всі хочуть записатися, пошитися в дурні. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Коментуйте, поширюйте, підтримуйте канал в такий спосіб. До побачення, до наступних зустрічей.